Привітик, мої хороші! Вийшли з донечкою погулять, винесли мусор. Хочу вам трішечки засняти краєвиди наші, буду повертатися додому, хочу зняти вам свій город. Так, дивіться, знайшла тут маленьке поле з гарними квітками. Так, а ну тут змію не спіймать. Подивіться, яка краса. Скільки гарних квіточок. Сьогодні такий вітер, пише щось там Полтава ураган чи щось таке. Дуже вітер такий аж свистить. О, які просто чудові гарні квіти. На замітку чоловікам, що можна і польовий гарних квіточок нарвати і подарувати. Так, ставочок. Зараз засніму там, до речі, хтось плаває на лодці. Лодка, човен, не знаю. Лодка ж, правильно, правильно. Так, і таке небо затягує, бо в нас то дощ, то сонечко. Так, зараз знімемо, то там у нас плаває, рибку, я так розумію, ловлять. Там ще є синенькі такі гарненькі. Отака у нас чудова пригода. Донечка загорає. Так, нарвала собі букетик, щоб вдома радували глаз. <laughs> Тому що потрібно пишатися, любуватися квітами, поки вони є. О. Дивіться, хтось ловить там рибку. Треба приблизити. Так, мої хороші, ось хтось ловить рибку на нашому ставочку. Вітерець. І люди кайфують. Я б також поплавала, якщо чесно, але не маю лодки. Так, мої хороші, дивіться, який я гарний букет нарвала. В яких кольорах. Красота. Чи, до речі, дуже гарно пахнуть. Так, мої хороші, дивіться, який чудовий букетик я змогла зібрати на природі. То вам польові квіти. Дуже гарний букетик і дуже-дуже ароматний. Ось такий. Зараз занесу його в хату, бо корінці обрізала. На зеленому, звісно, не так видно. В общем, якось так. А саме головне жовто-блакитне серце. <laughs> Дуже гарно.
Мені подобається влітку такий період, коли не встигла закрити черешні, полуницю, вже дивлюся, почали, боже, спіє вишня взагалі. Якось так. Закривайте варення чи компоти, напишіть в коментарях. Це в нас вуличка, йду до сусідки на кохвию. Вуличку недавно підсипали щебнем.